Існують різні підходи до інтерпретації долі. Один із них полягає в тому, що доля – це щось наперед визначене, і як не крутись, від долі не втечеш. З одного боку, така концепція долі пригнічує своєю безвихідністю. Виходить, що якщо людині випала доля не найвищого гатунку, то жодної надії на покращення в неї немає. Але з іншого боку, завжди знаходяться люди, яких такий стан справ влаштовує. Адже це зручно і надійно, коли майбутнє більш-менш передбачуване і не лякає своєю невідомістю. І все ж, фатальна неминучість долі у такому розумінні не може не викликати почуття незадоволеності та внутрішнього протесту. Людина, яка позбавлена удачі, нарікає на свою долю, чому життя таке несправедливе? Один має всього в достатку, а інший постійно відчуває потребу. Одному все дається легко, а інший крутиться, як білка в колесі, і все безрезультатно.